Треба присісти, на жаль. Опля, все, натягнулась. І для вас є спеціальне інвалідне крісло. Інвалідне крісло? Ну так, ви ходити не зможете. Тим більше у вас е, шприци, тут усе так строгенько. І нащо мені це? Давайте, поїхали, поїхали. Давайте, давайте. Ось Ерочка ваша.
Ой. Так.
М.
Йох, це я винна, що тебе повела на той дурний скейт-парк.
Ох, Ор, це не ти винна, це я винна, бо я сама полізла туди. А ще ваші капці не забудьте, чуть не забули. Ну, добре, що хоча б не позвоночник, бо якщо був позвоночник, це б взагалі було б дуже погано. Але так усе нормально. У вас хоч нога, але дві кістки зламані, перелом буде довго, тому от вам три місяці треба чекати, щоб кістка хоч може сіла. Ну, може навіть чотири, бо серйозний перелом зі скейту удар ушиб такий. Їй буде треба приписати лікарство. Зараз вам я принесу лікарство, яке вам допоможе. М, Тримайте е, Ірині капці. Так. Так, їй потрібно. М, Від удару, від кістки, коротше. М. І ще потрібно, м, щоб кістка зволожувалася, хоч оце їй пити треба. І м, мастити. Ні, це не ця мазюка, це теж вроді би не та. М, І... М, Чекай, чекай, чекай. Так, де, де, де. А, ні, вроді б ні, це для шкіри зволожувач. І, напевно, зміщений е, калій м, це як то. Так, це витягнемо. І засунемо ці. І на. м, Е, і. І оцей от кремчик. Угу.
Так, я вам склала рецептики. Це все кожен день пити і кожен м- не пропускати вечором і вдень. Ого, скільки тут лікарств. Так усе прикро. Мама, мама, Арочка. М. Ой, вам не треба давати напругу. Ви можете ще більше ушкодити кісток. М. Ну чому так? Ну чому? А усе так добре було. І таким закінчилося. Ну, таке буває.
Іди до мене, Лара.
Ну все. Белінчик. Ір, мені дуже шкода тебе.
Мені теж.
Це дуже сильний перелом.
Мені тепер хлесно не буде брати на людські.
Ой, добре, дівчата, давай дуже пішли. Пішли. І тому, друзі, я хочу поставити, щоб ви мені поставили хоч лайк, щоб мені не було так сумно. Бо мені так жаль себе, мені так прикро. Будь ласочка, поставте для мене лайк
Підпишіться на канал, будь ласка.
і напишіть коментар. Усім я вас люблю. Усім па-па-па-па!
І не бажаємо, щоб ви щось ламали.
І,
Бо це дуже прикро.
і не ламайте свої кістки, бережіть їх, щоб вони були живі і здорові. Усім па-па-па-па!
Па-па-па-па.